Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні невеличка посилочка від Уляни і подивимося, що вона прислала. Таке намисто з перлів треба перенизати. Коралове, мабуть, треба також перенизати, додати фурнітури. І тут на ниточках зроблено, тому, скоріше всього, Уляна хоче оновити. Такі баламути, перламутри зі згардами, з намистинками. І тут в коробочці пакетики з змійовиком, сердоліком, вулканічною лавою. Ось. Зараз запитаюся Уляни, уточню її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Уляни готові, і подивимося, що вийшло. Із змійовика з сердоліком Уляна хотіла поєднати, і щоб було намисто в такому поєднанні. По центру я дала більші намистини змійовика, в таких шапочках. Використала тоновану вулканічну лаву під золото, дала бронзові шапочки, сердолік, менші намистини і перехід до конектора на закінчення гачок. І ще залишалися намистини, то я зрешти зробила ще намисто на одну низку. Ось таке. Було п'ять намистин змійовика, дала такі ж самі шапочки, вони по розміру гарно сюди підійшли, і дала роздільні сердолікові. Ну і решту, так як в попередньому намисті, але далі вже намистин не вистачало, я ще додала фурнітурну в таких шапочках і додала ось ці намистини. Гачок. Ось таке вийшло намисто. Із коралового намиста Уляна хотіла, я колись зробила таке, з таких самих намистин, і вона так і його в такому варіанті побажала.
По центру я дала самі більші, між них дала роздільні гематитові намистини, дала фурнітурні для переходу в шапочках, середні намистини, фурнітурні для переходу, п'ять низок. І до конектора використала цей самий конектор. І до конектора менші. Ось такі до, зам... до гачка, замочка. Ось. І ще залишалися намистини, я розклала їх і вийшло три рядне намисто. Використала всі до одної намистини, от ще таке невеличке, скромніше по центру. Самі більші такі намистини для краси і для переходу в шапочках, середні, такі намистини бочечки і самі менші до конектора. І гачок. Так що вийшло ще трирядне намисто. Із баламутів також вийшло на три низки. Використала баламути бочечки і круглі. Така згарда янгол. По центру вибрала самі більші до розміру круглих. Використала такі намистини з латуні ручної роботи. Оці круглі дала шапочки, а між бочечки дала роздільну намистинку. Ось. І на закінчення вже використала самі менші з цієї низки по розміру після круглих. Ну, конектор і гачок. Із перлин я просто перенизила і поміняла замочок. Сюди не, воно досить маленьке, як чокер. Ось і це все, що я зробила для Уляни. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.